Як ви думаєте, що може статися через сон? Можна прокинутись і піти чистити зуби чи поснідати? А може зі сну започаткувати ціле село? Дуже-дуже давно нападали на нашу країну татари. Один монах втік від них з Києва і дійшов мало не до Львова. І заснув він у лісі. Як тоді казали, зарвав його сон. Приснилася йому матінка Божа, а як прокинувся, побачив джерело, а в ньому ікону. Омився монах водою, і його рани зникли. Сталося чудо. Тоді монах назвав це місце Зарваницею. Слава про чудотворну ікону пішла по людях, а вони пішли до ікони, щоб і собі оздоровитись. У сусідньому містечку Теребовля правив князь Василько. Не дужав він, і ніякі лікарі не могли допомогти. Тоді послав князь за монахом. Та монах відмовився їхати і сказав: хоче бути здоровим, хай іде сам до ікони Матері Божої і просить благословення. Розлютився Василько, що то за такий нечемний монах, що самого князя не слухає, і поїхав у Зарваницю. Князь напився води з джерела й став здоровим. Ну йому вся злість пройшла, а прийшла радість. З тієї радості він побудував тут дерев'яну церкву. На тому чудеса в Зарваниці не закінчились, а лише почались. Вже коли прапрадід мого прапрадіда, напевно, народився, одному селянину із Зарваниці з'явилася ікона Ісуса Христа. Її перенесли в церкву. І потім була велика пожежа, і церква згоріла, тільки ікона залишилась цілою. Пізніше на цей край напала страшна хвороба, усі могли померти. Та ті, хто пішов молитися до джерела, виздоровіли. Щоб зберегти таке чудесне місце, митрополит Андрей Шептицький купив його і віддав простим людям. На ікону одягли корону. Це означало, що Папа Римський визнав, що вона робить святі чудеса. Папа Римський – то тато нашої церкви. Він дуже побожний і розумний. Усі священники радяться з ним, а Римський, бо живе у Римі. Кажуть, що Рим старіший за Львів і навіть за Київ.
Та чомусь завжди є люди, яким чудеса не подобаються. Коли мої бабця і дідо були молодими, таких людей називали комунаїстами чи комуністами. От ті комуністи закрили церкву і монастир у Зарваниці, а капличку підірвали. Тоді люди сказали: або не заважайте нам молитися, або не підемо на роботу. І їх більше не чіпали. І тепер люди приходять у Зарваницю молитися, а хворі тут стають здоровими. Це місце має відпусти. Це коли від щирої молитви гріхи відпускаються. І в наш час відбуваються чудеса. Тільки треба вміти їх бачити, як вміємо ми, маленькі діти.